Щиро вітаю вас на каналі На Здоров'я. Це відео буде корисне не тільки для чоловіків, але й для жінок. Жінка як музика, її можна любити, навіть не дуже розуміючи. А роль її в сім'ї просто унікальна. Вона оберігає і любить чоловіка, дбає про діток і лікує, якщо хтось в сім'ї захворів. А такі чудові природні ліки для підтримки чоловічого здоров'я зробити дуже просто. А вживати їх по одній чайній ложці зранку, запиваючи одною склянкою води, а вже потім чашечка кави. В складі цих ліків всього декілька інгредієнтів, і головний з них – це сире гарбузове насіння. Зелена плівка, яка оточує насіння, містить корисні речовини, такі як цинк і фітостероли, які впливають на вироблення тестостерону. Підготуємо 100 г сирого гарбузового насіння, 100 г волоських горіхів, 200 г меду з акації і сік з половинки лимону. Ці ліки сприяють омолодженню, нормалізують сон, а також це чудовий засіб для підтримки тонусу чоловічої сили. Спочатку подрібнемо сире гарбузове насіння, тому що в смаженому втрачається маса корисних властивостей. В народній медицині рекомендують вживати насіння гарбуза для полегшення симптомів доброякісної гіперплазії простати. Ця дія завдяки високому вмісту фітостеролів, які зменшують розростання простати. Далі подрібнемо волоські горіхи. За своєю якістю антиоксиданти волоського горіха майже у 15 разів ефективніші за вітамін Е. Вичавимо сік з половинки лимону. До подрібнених горіхів і гарбузового насіння додамо сік лимону, мед і перемішаємо. На даному етапі ви можете відкоригувати консистенцію, яка вам буде більш прийнятна, додаючи більше або менше меду. Розкладаємо по чистим баночках, і ці чудові ліки ми будемо зберігати в холодильнику. Часто простату називають другим серцем чоловіка. Вона виробляє секрет, який забезпечує рух сперматозоїдів, які несуть наше майбутнє життя. Дякую за перегляд. На всі ваші запитання я обов'язково відповім.